Привіт, мене звати Вікторія. В мене була вроджена асиметрія очей, або я не знаю, як воно буде медично, матиме медичну назву, просто були суперспущені очі, не було чіткого розрізу. І я хотіла зробити блефаропластику. Я сама дізналася, що таке блефаропластика, сама вибрала для себе найкращу клініку і виносила ось цю ідею десь 2 роки чи 3 роки. І я все-таки на неї наважилася, бо для мене естетика моя зовнішня для мене була важлива. Просто я хочу, щоб я сама собі подобалася. І очі – це як дзеркало душі, як дехто говорить із письменників. І я все-таки наважилася, вибрала для цього клініку дану «Новий зір» в Києві. Зробила операцію буквально 2 місяці тому, і я вже неймовірно рада результату. В мене майже непомітні вже ось ці рубці, вони ще зійдуть до 6 місяців і буде взагалі прекрасний результат. Операцію я робила в Оксани Василівни, та неймовірно професійна жінка. От ця суміш того, що людина професійна, як знавець своєї справи, а так само дуже хороша. З нею спілкуватися дуже легко, просто вона розуміє будь-що і неймовірно гарно підходить до виконання своєї роботи. Я просто заснула, мене прекрасно підготували, що мені неймовірно сподобалося, що не було якогось там мандражу, бо це, по ідеї, перша така операція, що можна сказати, операція. І все пройшло неймовірно швидко. Заснула, прокинулася, мене відвели в лікарню, в кімнату окремо. Дали печиво, чай, я поспала, прокинулася, поїла і взагалі щасливо повернулася додому. Неймовірно просто, реально неймовірно.